В Біблії є одне місце Святого Письма, яке говорить, що Бог викупив нас від страху смерті, тому що через страх смерті люди перебувають в рабстві, і люди перебувають, ну, в такому положенні, де вони постійно контрольовані якимись перешкодами. Але є інші люди, які визначилися з цим, і там зовсім інше життя. Тому, друзі, поки ретельно не пояснити це, людина буде боятися. А це означає, що? Що вона буде відкрита для дії смерті. Тобто смерть буде мати доступ. Далі вона не буде спроможна виконувати свою місію воїна. І просто, ну, знаєте, навіть так, війна триває, але, друзі, треба жити. І люди, які бояться, вони не можуть жити повноцінним життям.